У чому ж все ж таки полягає унікальність та неповторність княгині Ольги? Варто погодитись з тим, що вона є дійсно легендарною особистістю, і роки правління Ольги заслуговують на найбільшу увагу. Свята Ольга – перша християнка на великокняжому престолі, перша учителька та просвітителька віри християнської в Русі Україні. Її хрещення створило сприятливі умови для подальшої християнізації нашої держави. Друзі, усіх, кого зацікавила постать цієї видатної жінки української історії, раджу вам прочитати цю книгу. Це історичний роман українського письменника Семена Скляренка «Святослав». У ньому він описує дивовижний світ Київської Русі та період правління княгині Ольги і її сина Святослава. Всім привіт! Сьогодні ми про... Чекай. Все. Ні, то давай я спочатку, спочатку. Чекай. Нашої історії, про період Київської Русі, а саме про князювання та про... Блін. Чекай, почекай, а може ти так не кажеш? Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про славетну... Чекай, стоп, я, я казала про княгиню Ольгу. Про це ми й поговоримо в наступних випусках.